Серія мінувань на Рівненщині. Сьогодні, 13 жовтня, близько 12 години дня, до поліції надійшли повідомлення про замінування декількох торговельних центрів. Звідти було евакуйовано всіх громадян. На місцях працювали всі екстрені служби. Подробиці у сюжеті.
Швидка допомога, поліція, ДСНС та вибухотехнічна служба на території торгового центру «Злата Плаза». Все тому, що він нібито замінований.
До поліції надійшло повідомлення про замінування торгового центру. Відповідно, відреагували, евакуювали населення, відвідувачів торгового центру та працівників. На місці працює Державна служба з надзвичайних ситуацій. Чекаємо на вибухотехнічну службу для проведення перевірки і обстеження торгового центру.
Відвідувачів торгового центру оперативно сповістили і евакуювали з приміщення.
Ну, я знаходився в магазині, почув по динаміку, сказали, що без паніки виходили спокійно, евакуювалися. Всі спокійно вийшли, все гаразд.
Серед працівників центру паніки теж не було. Говорять, щороку проходять такі навчання, тому заздалегідь знали, як діяти в таких ситуаціях.
Почула з динаміків, що сказали: "Злата Плаза, покиньте приміщення". Я собі спокійно пішла на касу, а потім наш адміністратор прибіг і сказав, що закривайте касу, типу, і втікайте на двір. Я забігла в роздівалку, взяла курточку і побігла на двір.
Також повідомили і про замінування ще в двох місцях. Йдеться про торгівельно-розважальний центр «Екватор» та «Чайку». Об'єкти перевірили, вибухівку там не знайшли. Роботу центрів відновлено. Тетяна Петрина, новини Рівного.